Тестуємо Improve номер одинадцять нуль п'ятдесят Виправлена логіка відображення кнопки «Записатися на курс» в каталозі курсів. Для того, щоб протестувати даний Improve, логуємося до системи під адміном. Цей Improve було розроблено для способу призначення через самостійний запис з обмеженням по групам студентів на курс. Тобто, якщо користувач логується до системи, у нього в доступі будуть курси, на які він вже був призначений, і він бачитиме кнопку самозапису на курс. Система нас одразу перенаправила до дистанційного навчання, обираємо каталог, курс тематичного формату, налаштування, призначення, самостійний запис з обмеженням по групам студент. Заходимо до налаштувань і переходимо до вкладки Group Restriction. Тут ми бачимо код групи, зараз ми її будемо шукати, та кількість людей. Для того, щоб знайти групу, ми копіюємо код, заходимо до модулю Організаційна структура, групи. Бачимо одразу нашу групу та учасників, що належать до цієї групи. Також е, треба зауважити дві крапки та налаштування цифри два, це значить, що тільки дві людини буде зараховано на курс. Бачимо усіх учасників цієї групи. Зберігаємо усі налаштування і далі заходимо до системи під користувачем.
Як ми бачили, цей користувач вже самостійно був записаний на курс з обмеженнями по групам. Зараз ми знаходимося на системі під користувачем. Заходимо до модулю «Дистанційне навчання», каталог курсів. Бачимо курс, на який користувач був зареєстрований. Клікаємо на кнопку «Записатися» і бачимо кнопку «Зареєструвати мене». Ви зараховані на курс.